Якщо в Євангелії нині до Ісуса привели юношу, молодого чоловіка, лунатика, не розуміють, не дають оцінку своїм діянням, та й не можуть. Вот почему мы нині кажеме: Господи, мы в такоє время жиєме, што маса лунатиків нам диктують, яка має быти віра. Я думаю, каже Павел, нам, посліднім посланникам, Бог судив быти приговореним к смерти і без суда. Приговорені. Сей світ нас приговорив, не любить, переслідує, судить. Но він нам дає унікальну одну, якый некий висновок, доказ. Мы избрали правильну релігію. Сьогодні ні одного судебного діла не є проти уніатів, католиків, протестантів. Світ во злі лежить. Релігії не всі рівні. Нашу релігію понизили. Но зато нам дали силу і туй быти дітьми Божиїми, і пам'ятати, якщо і судять митрополітів, то народ Божий в своїй мудрості, мудрі во Христі, держаться єдинства і розуміють, за што нас судять, і держаться церкви. А значить, любі гоненія не вічні, всьо міняється. Потом приходить час, і гонителі церкви виявляються потом рішеннями будущих судів подлинными злочинцями, а їхні рішення будуть ізмінені, а усі потюрмовані будуть реабілітовані. Ну, це буде пізніше. А поки сьогодні мы віримо апостолу Павлу. Він не случайно сказав, што якщо мы ся взяли за проповідь Христову, нічого чекати нагороду цього світа. І сей світ, як бы ся не хватив, што він прогресивный, дикарство і варварство його очевидно є перед нами, а особливо, што дикарство і варварство цього світа простягнуло руку на судочинство. Ведь це святоє діло, щоб чоловік, што бы не было, но суд має быти гарантованый у нього, щоб він захистив себе. І якщо мы суміємо в цьому мірі указати свою віру, то што будуть робити з нами дальше, нас не цікавить. Господи, благослови наших людей, мудрих во Христі, сильних, твердих, преданих Богу. Благослови наших митрополітів, котрих нині тягають по судам, сміхуються над ними. Главноє, щоб наші люди розуміли, і все це колись закончиться. Хто претерпів, буде мати нагороду. Но хто слабый, Отпав. Божа Мати, ті, хто наших людей тепер вірні во Христі Ісусі, поможи нам, щоб ми не сумнівалися, що все, що происходить, по волі Божией. І митрополіти всі сказали: так, це воля Божия. І ви всі святі, моліть Бога за нас. Вас теж гонили. А ви ніколи не сумнівалися, що ми, християни, проповідники, приговорені к смерти цим світом. Світ лиш глядає момент, коли нас хапнути і в суд. І ви нам поможіть, щоб ми сьогодні були смілі, мирні, а головне, не обіжалися на гонителів, бо лиш так поступаючи, в радості довольні пребуваючи, будучи на голову вище від своїх гонителів, ми тут діти Божі, радосні, приветливі, розсудительні, а в вічності і наслідники подлинного Царства Божого. Амінь.